Дивіться, <clears throat> ми по такому питанню. Значить, <clears throat> не була скликана сесія по питанню дострокового припинення повноважень міського голови. Ну, як суд визначив, ви знаєте, так?
Суд ще нічого не визначив. Ви подали апеляцію, так що суд нічого не визначив, бо рішення...
Ну, ми подали апеляцію, але ні, рішення повний текст є, там відповідно встановлений факт.
Але ж вами подана апеляція.
Я розумію.
Так що
Значить, дивіться,
Сесія не проведена?
проведена.
Не проведена.
не проведена сесія по цьому питанню. Тому ми хочемо вам направити лист про те, що ви надали.
Є канцелярія, направляйте.
Ні, ми канцелярію <clears throat> направили обов'язково.
Ну, все, канцелярія піде. Я не є почта.
Потім хочемо лист стосовно того, щоб розмістити на веб-сайті Кузнецовської міської ради. І є в нас <clears throat> підписи депутатів, відповідно, 46 пункт 8.
Стаття 46 Закону про місцеве самоврядування за 10 днів до проведення сесії повідомлено.
<clears throat>
21 числа сесія провестись не може. Ви за 10 днів не повідомили.
Сергій Іванович, ми на інший пункт, там є пункт 8 статті 46.
Який? Так. У нас нема позачергової сесії.
Коли депутати, <laughs> як нема позачергової сесії, вона не скликана.
У нас що, надзвичайний стан?
У нас який надзвичайний стан?
Сесія за один день проводиться по надзвичайному стану і стихійному лиху.
Ні, Сергій Іванович, ні.
Це ваше бачення.
Це наше бачення, значить, ми вас...
Ви порушуєте закон. 21-го вона не може бути проведена.
Сергій Іванович, ми вам дали документи, просимо вас поставити підпис, що ви ознайомлені.
За 10 днів порядок денний має бути за 10. Я вам пояснив. Я вам не збираюсь ніде підписувати. Канцелярія і вперед.
Ви ж не Конституційний суд.
Канцелярія. Я не приймаю від вас листи.
Зрозуміло наша позиція, Саша, ми зрозуміло.
Є порядок діловодства в міській раді. Будь ласка, виконуйте його.
Так. Ми його виконали, ми направили належним чином, повідомили вас.
Ну і все. І все.
Ми просимо прочитати.
Вважаю, що це достатньо.
Ви з темою знайомі, так? Да?
З якої теми? Тема це у вас.
Ні, про що ведеться? Про що ведеться мова?
Я вам поясню, якщо сесія на 21, то ніякого повідомлення не буде офіційно.
Про що ведеться?
За 10 днів повідомлення.
Про що ведеться мова? Секунду. Я вже це чув.
Ну і все.
Ви підтверджуєте те, що ви знайомі з нашою вимогою.
З чим?
З нашою вимогою.
Яка вимога? Я не бачив вашої вимоги.
Про проведення.
От коли вона мені надійде офіційно, я з нею ознайомлюсь.
Ну, от вона лежить. От вона лежить.
Я не збираюсь на словах з вами прирікатись. Є закон, ви не хочете його виконувати. Ви купу законних вимог не виконали.
Ну,
Ви вихоплюєте з закону те, що вам вигідно.
так же саме, як і ви.
Ну от.
Ну, зрозуміло, Сергій Іванович, ми вручили, в принципі, зареєстрували.
Зареєстрували, дійде мені офіційно, тоді буду щось говорити.
Зрозуміло. Добре. Це кабінет, де ведеться прийом громадян. Звернення громадяни пишуть, відповідно, тут стенд розміщений.
Ну туди в крайній
Це у нас в цю сторону вішаємо.
Да.
Відео все скажи. А акти взяли з собою?
Ні,
То і підписуй зразу. Дане складено Давай годину поставь.
годину тільки поставив.
11:01.
Ну, как-то вот так вот.
О, це ви так. Так, і до бусика зараз.
Бузик відмовився.
Ну,
Але зразу ж при ньому на блогі поставити. Електронку я на сервер скину зараз, ми зараз поставимо. Окей?